Пронто-пронто всі мої феєчки, і феї також це чоловіки. Ви знаєте, зараз зробила собі водичку з лимоном і з імбирем і вирішила з вами поговорити. Про що поговорити? Поговорити про те, що нема в світі справедливості. Мені, як натура, яка дуже топить за справедливість, і в мене це вмонтований цей момент, я дуже багато мала в своєму житті за цього розчарувань, але ладно розчарування. Я багато енергії на все це віддавала, навіть ще зараз віддаю, але працюю над собою. Тому я хочу зараз всім, хто також, це жаркувато, хто також, як я, досі розчаровується, переживає, навіть приймає, і у мене так було іноді рішення, що все, тоді більше я не буду це робити, тому що все не так, всі, всі не ті. Про що я? Ну, наприклад, взяти моє волосся. Та, у мене тонке волосся, причому воно хвилясте, воно обламується. І я вже шукаю спеціалістів, це я вже не знаю, який буду спеціаліст на рахунку. Але, але результату немає. Що значить немає? Ну, тому що я сама перукар в минулому. І я знаю, що можна з моїм волоссям і як треба. І коли я бачу, я вчора була черговий раз, і вона бере оце моє волосся мокре, уявіть, я їй принесла вже свій засіб, вона бере отак от, просто трьот. У мене і так воно обламується. Я розумію, що людина взагалі нічого не розуміє. Але я зараз не буду вам плакатись, я не про те. Ви всі, всі люди це проходять. І чим ви більш розширеніші щодо ваших розчарувань, тим більше ви будете мати в цьому житті. Про що я? Почуйте мене. Ми іноді купляємо продукти. Вони не ті, розчаровуємось. Навіть іноді у мене теж є досвід, коли там ти купляєш, платиш певну суму грошей, таку, знаєте, занадто. І розчарування. Якісь послуги отримуємо, будь-яких, починаючи з волосся, закінчуючи, звісно, тарологами, немає значення, психологами, Теж послуги не те. Буває розчарування? Буває. Стосовно купленого одягу, стосовно поїздки якої. Так ось, дивіться, що я зрозуміла? Я зрозуміла, що це є в нашому житті, це буде, це було, і не треба боятися в це йти. Тому що у мене часто було так, все, скільки можна, да, у деяких у вас, до речі, буває так, з жінками, з чоловіками, да навіть із пошуком нормального косметолога таке буває. Скільки цих історій, коли вкололи, у мене була, вкололи, не так вкололи, все, отьок. Але, але, все ж таки я за те, щоб ми з вами йшли в цей досвід, і я також йду в нього і буду далі йти. Тому що це наша рушійна сила. Розумієте? Можна все життя сидіти і думати, ох, яка б я була красива, зараз я думаю, якби я наростила волосся, боже, моє волосечко, я коли, коли б я наростила волосся, думати про це, мріяти про це. А можна взяти, наростити волосся. І усіх різний досвід. Ну, наприклад, отримати досвід, коли у тебе ситуація стала ще гірше, або ти зрозуміла, що з ним дуже незручно, або ти щось зрозуміла, що веде тебе далі. Тобто є тоді висновок у тебе, що все, з нарощуванням волосся я закінчую, тому що я на мільйон відсотків знаю, що мені це не підходить, і тоді ви йдете куди? На шлях, да, відновлення волосся, на шлях більше уваги до волосся. Розумієте, про що я? На шлях, можливо, здати аналізи, подивитися, що у вас там не так, або зрозуміти, що у вас ось таке волосся по, по природі, там, наприклад, у когось тонке, у когось кудряве, і вам треба знайти якусь таку зачіску, яка буде відповідати тому волоссю, яку ви маєте, бо нарощування не підходить, вирівнювати кожен день ви його вбиваєте, не знаю, потім ви йдете в кератин, наприклад. Розумієте, що кератин також вбиває. Почуйте мене, це про досвід. І я за те, щоб ми з вами нехай і розчаровувались, але йшли в цей досвід. Тому що дуже багато у всіх, я помічаю, є опцій, які гріють вашу душу, але які не ведуть вас ні до чого. Ну, наприклад, от Якби от коли я буду жити, війна закінчиться, я тоді заживу. М-м. Або от якби я жила в Італії, я була б щаслива. Ну візьміть, з'їздіть в Італію, купіть собі квиток, приїдьте і подивіться. Все це можливо. І, можливо, ви розчаруєтесь. Я зараз живу в Іспанії. І ви знаєте, я не скажу, що я прям, хоча я дуже хотіла тут жити. І я правильно, що я це зробила. Но я не скажу, що я вже зараз скажу вам, можу сказати на сто відсотків, що я хочу жити в Іспанії. Ну от не можу. Не можу. Але якби я це ніколи не зробила б, і хто мені зараз каже, ну прийшла війна, тому ти зробила. Ні. Я якраз та жінка, яка не чекала, поки прийде весна. Я в Іспанію до війни приїжджала, і я двадцять першого лютого, боже, да, подала документи на візу на річну в Іспанію. У мене це був мій план. І тому, коли прийшла війна двадцять другого лютого, я зараз така в голові двадцять другого, двадцять третього, двадцять третього це було раніше свято, то в мене документів не було. Тому скажу вам зразу, так, сталося так, що ця клята війна навіть допомогла мені переїхати швидше, але я все рівно була б тут. Тому я про що? Я про те, що я все рівно тут би життя це випробувала, яке воно. Тому, якщо у вас на щось загорається око, хочеться придбати якісь послуги, хочеться замовити собі якісь товари, йдіть все. Ідіть. І пам'ятайте, що розчарування йдуть поруч з нами все життя. Але це навіть це не те, що розчарування, це досвід. Всесвіт це сприймає так, як Бог через нас сприймає цей всесвіт, то йому і потрібен досвід. І скажу більше, Всесвіт дуже підтримує людей, які йдуть в досвід, які не бояться розчарувань. А ті, хто вже засіли і хочуть, от моє крісло, от я сіжу отак рівненько, отак волосячка все, отак от очочки, от отак от три волосиночки. Пробачте, в мене, в мене волосики. У мене, до речі, класна була шевелюра, це іспанський догляд, причому салонний. І все, я сижу і в нірвані, я більше нічого не хочу. Таких людей, вибачте, утилізують і знову ведуть на іншу реінкарнацію. Тому що Всесвіт, особливо зараз, зацікавлений тих, хто йде в досвід.
Тож, ідіть досвід, і знаєте, що, що ще зараз згадала? У мене був знайомий, ну він і є, сто років йому життя, і він достатньо забезпечений дуже. І я тоді ще зрозуміла, спілкуючись з ним, чому він багатий. І я зрозуміла, наскільки багаті люди, вони розширені енергетично, вони не заліпають на тому, що, Боже, я наростила волосся, я заплатила, не знаю, скільки там, шістсот євро, ну я умовно кажу. А у мене, да, там, не знаю, через пів місяця, пів е, волосся нарощеного вилізло. Бувають такі історії? Дівчата кажуть, що буває. У мене, слава Богу, минуло. Розумієте? У них немає такого. Вони йдуть далі. Вони не розтрачують свою енергію на оці розчарування. Це як у мене у мами картку Приват, е, її чомусь не дали кредит, був двадцять п'ять тисяч, зараз нуль, хоча у неї там кредитна історія крута. Ну, тобто там все закрито, вона навіть не користувалась нею. І вона нею не користувалась, але сам факт. Як же так вони мене лишили, вже третій день я кажу, мама, все, дякую, я вже тебе підтримала, йдемо далі. Так от, коли у нього, пам'ятаю, згоріла лодка, уявіть. Ну він не бився головою об стінку. Він прийняв це як факт і пішов далі. Я пам'ятаю моменти, коли ми були в одній компанії, він купляв там якусь дорогу рибу. Я не пам'ятаю ціни, я взагалі ціни не пам'ятаю, але якусь там таку рибу, класну. І ми приходили там, да, готували там на дачі щось, і щось він там понюхав не той запах, він просто її викинув. Без всякого сожаління, без того, що от він би міг весь вечір розказувати всім нам про цю рибу, про те, які погані люди працюють, як же вони продають таке. Ні. Тож, якщо ви хочете жити довго, якщо ви хочете бути багатими, то покупайте цей досвід, бо коли до вас прийде якесь розчарування щодо стосовно людини, якоїсь речі, якоїсь послуги, скажіть, добре, я заплатила за цей досвід, я зрозуміла, і йдіть далі.